Христу! Шановні брати і сестри, я дякую всім вам, що ви прийшли в цю мерзотну погоду, таку як сьогодні падає дощ, сніг, холодно, висловити свою позицію. Ви знаєте, чобіт російського агресора вже не в нас на порозі, він вже в нас в хаті. Війська росіян не тільки в Криму, вчора копався десант вже на Херсонщині. Ви знаєте, що саме страшно говорити? Російський агресор. Ми ж всі, на, наші родини переплетені. Моя рідна сестра живе в Нижньовартовську, в Тюмені. Рідний племінник живе в Білгороді. Невже ми з цією країною можемо воювати? Але вона тут в одному. Появився <clears throat> в цьому тисячолітті ще один фашист, ще один Гітлер – це Путін. Ви знаєте, тут багато мої колеги вже розказували, до якого стану доведена наша українська армія. Я, я працюю в Комітеті нацбезпеки і оборони, багато речей не можу говорити, але як ніхто інший знаю, яка ситуація армії. Да, тут говорили і Лебедєв, і Соломатін, це громадяни Росії. Акименко, який керував Службою безпеки, це полковник російської армії. До чого він міг привести нашу Службу безпеки України? І наводнювалися агенти Росії, як в армії, так і в Службі безпеки України, які планомірно планували, робили все, щоб розвалити нашу армію, Службу безпеки України, Службу зовнішньої розвідки. Ви знаєте, але не страшно. На нашій стороні правда. На, в нас в серці Бог і в нас в серці віра. Всі ви бачили історію, коли одна з барикад згоріла після штурму дев'ятнадцятого лютого, і маленька паперова Біблія залишилася, метал сплавився. Коли горіли шини, метал сплавився, все, що було, згоріло все. Лишилася маленька Біблія. Це означає, що коли правда, то і Бог на нашій стороні. Хлопці підтвердять, які були на Майдані, колеги-депутати, багато з вас були. Коли дув вітер, коли горіли шини, ці славнозвісні, які допомогли нам скинути цей режим, і ніколи вітер не був в нашу сторону. Все дим був в сторону Беркута, всі ви це пам'ятаєте і бачили. Ще раз підтвердження це, що на нашій стороні правда і Бог. Ви знаєте, дух в нашій армії дуже великий. Ми з нашим Віталієм в п'ятницю були на Житомирщині, проходять навчання Житомирської бригади і спілкувалися з командуванням, з простими солдатами. Всі вони готові захищати йти в бій. Як доповів нам командир цієї бригади, тільки декілька солдат, яких можна перерахувати на пальцях, відмовилися там по стану здоров'я. Всі готові вступати в бій. І вчора я, їдучи на Тернопіль, бачив, які багато ешелонів машин рухаються в сторону Східної України, на Київ, на Одеську трасу. І ми віримо, ми віримо в наших солдат. Да, в нас не вистачає зброї великої, потужної, бо вона знищена планомірно. Але в нас, як вже і Олексій Кайда говорив, автоматичної зброї хватить на кожного. В нас сама більша резервна армія Європи – це понад сімсот тисяч чоловік. І ми таку партизанщину їм устроїмо, що їм Чечня покажеться раєм. Дякую вам за вашу позицію. Дякую, що ви прийшли. Слава Україні!